Накреслюємо першу роботу. Графічна робота 1.1 називається "Лінії креслень". Отже, використовуємо формат А4. Формат А4 використовується тільки ось так. В першу чергу проводимо рамку зліва 20 мм, з усіх трьох сторін по 5 мм. І залишаємо місце для основного напису, розмір якого 185 на 55. Зліва 20, з усіх трьох боків по 5 мм. <coughs> Залишаємо місце для кутового штампу 55 на 185. На форматі А4 185 — це ширина від рамки до рамки. Все. Ось ці лінії рамки і основного напису — це межа, від якої ми виштовхуємося згідно нашого креслення. Починаємо виконувати роботу. Спочатку вибираємо бічні межі ліній, доки вони будуть дотикатися. Отже, з усіх трьох боків відмірюємо по 15 мм. 15, 15 і дивіться, всі розміри відмірюємо від рамки. 15. І собі тонесенькою лінією, так, щоб її потім можна було витерти, проводимо лінії. Це будуть межі нашої роботи. Десь до середини приблизно, далі не потрібно. Є. І тепер розграфлюємо для наших ліній. Отже, спочатку у нас йде 4 лінії основні суцільні, відстань між ними по 5 мм. Відкладаємо 1, 2, 3, 4. Далі відстань 10 мм і маємо 4 тонкі штрихові лінії. 1, 2, 3, 4. Далі відстань 10 мм і ми маємо тонкі штрих-пунктирні 1, 2, 3, 4. І вже собі можемо проводити ці лінії. Спочатку ми їх робимо тонкими, тоді будемо наводити. Це будуть у нас основні суцільні лінії. Наступні лінії у нас будуть тонкі штрихові.
Пам'ятаємо, що штрихові лінії у нас в майбутньому будуть використовуватися для викреслювання невидимого контуру. А отже, так як це наша перша робота, ми просто викреслюємо лінії, щоб ми їх запам'ятали, які вони є. Наступні лінії — це тонкі штрих-пунктирні. Проводимо їх. Штрих-пунктирні лінії ми будемо використовувати в майбутньому для проведення осьових ліній. І остання четверта лінія штрих-пунктирна. Відмірюємо далі розміри, відштовхуємося від ось цієї останньої лінії. Наступним розміром у нас є розмір 40 мм до центру цього кола. Отже, відмірюємо цей розмір 40 мм до центру цього кола. І собі проводимо зразу лінії. Так як ми бачимо, що посередині центру як такого немає, але він є по краях. Отож ми собі по краях проводимо тонкою штрих-пунктирною лінією ці лінії, які в нас будуть осьовими. Тепер нам потрібно відміряти наступні розміри. Нам потрібно знайти серединку. Отже, ми маємо тут 150 мм. 150 ділимо пополам, це буде по 75 мм. І в цьому місці ми маємо центр. Тепер від центру 55 мм в одну сторону і 55 мм в другу сторону. Ми будемо мати центри. Отже, проводимо осьові лінії в цих місцях. Є. І те саме повторюємо з другого боку. Що ми маємо по центрі? Поки що самий центр ми залишимо, проводимо кола різними типами ліній. В цьому випадку нам вже потрібно скористатися циркулем. Ось збоку ми маємо розміри. Перший діаметр у нас є 5 мм. Не діаметр, а перепрошую, радіус. Отже, ми беремо цей радіус, відміряємо 5 мм і будуємо перші кола.
Одна, з другого боку друге. Є. Наступна у нас лінія є штрихова, тонка і вже радіус буде дорівнювати 10 мм. Стержень циркуля має бути тонко заточений для того, щоб добитися результату тонких ліній. І з цього боку ми проводимо тонку штрихову лінію. Наступна лінія у нас є знову основна суцільна, і радіус збільшується ще на 5 мм і дорівнює вже 15 мм. Наступною у нас є штрих-пунктирна, і наш радіус збільшується ще на 5 мм. Отже, розхилом циркуля 20 мм ми проводимо тонку штрих-пунктирну лінію. І завершальною лінією у нас є вже розхилом циркуля ще на 5 мм більше, 25 мм, ми проводимо тонку штрихову лінію. Робимо розбивочку по 5 мм, і в нас буде по 5 ліній. 1, 2, 3, 4, 5. І в другий бік. 1, 2, 3, 4, 5. Є. І тепер по порядку проводимо ці лінії. Виставляємо рейсшину до краю формату, щоб вона у нас рівненько лягала. І перша у нас основна суцільна, але ми поки що її проводимо тонкою. Наступна у нас штрихова. Наступна у нас тонка штрих-пунктирна. Наступна у нас знову штрихова тонка. Наступна у нас основна суцільна, середня штрих-пунктирна. І в зворотньому шляху рухаємося, повторюємо симетрично те саме, що було. Основна суцільна, тонка штрихова, штрих-пунктирна, штрихова і основна суцільна. Ось такі типи ліній. Межу ми собі можемо підтерти, тому що ми ще потім будемо наводити. Ось. Є. І ми вже можемо собі ось тут нашу межу підтерти. Далі ми відштовхуємося від ось цієї крайньої межі і відмірюємо 15 мм. Є наступний у нас розмір. Відмірюємо 15 мм вниз. Ось є у нас ось такий розмір. Серединку ми маємо. Так.
Ми собі тут проводимо тоненьку лінію. Це у нас є серединка. І зараз будемо будувати ось цей квадрат. Цей квадрат у нас має розмір 65 на 55. Першою лінією цього квадрата буде ось ця лінія на відстані 15 мм від останньої лінії. Так, проводимо її. Так, 65 нам потрібно розділити пополам, це буде по 32,5 мм. І зразу собі поміряємо 55 донизу. Ось. Є у нас така лінія. Ми будуємо цей квадрат. 65 на 55. Є. То якщо десь провели чуть-чуть довшу лінію, це не страшно, бо тому що вони у нас є тонкими. А отже, ми їх зможемо дуже легко підтерти. І вже маючи квадрат, ми можемо ці лінії собі підтерти, щоб потім не забути їх підтерти. Далі відштовхуємося від цього квадрату. Всередині квадрату ми маємо коло діаметром 45 мм. Якщо розділити пополам, бо тому що нам потрібно циркулем взяти радіус, це буде 22,5 мм. Але для того нам потрібно знайти центр 55, розділивши навпіл, це буде 27,5. Ось ми маємо в цьому місці центр. Так, для того, щоб побудувати коло, мусить бути центр. І одна лінія є, проводимо ще одну осьову лінію. Так, як ми вже знаємо, осьові лінії проводяться штрих-пунктирними лініями. Маємо цей радіус 22,5, будуємо коло. Є у нас коло діаметром 45 мм. Поки що нічого не наводимо, залишаємо все в тонких лініях. Наступним елементом у нас є ось ці виступи, яких розмір також дорівнює 45 мм. Отже, він збігається з цим. Тож ми можемо собі тільки оці боки відміряти по 48 мм, тобто доки ми їх будемо проводити, 48 і другий бік 48. Чітко дотримуємось розмірів. І ці лінії збіжуться з цими, отже, ми проводимо собі ось ці елементи тонесенькими лініями поки що.
Так, до цих меж. І маємо ось ці елементи. Так, є, і з другого боку є. Так, лишні лінії підтираємо. Наступним елементом цих є по 20 мм. Ось тут і 20 мм ось тут. Є у нас ще лінії. Ми їх проводимо. Одна лінія і друга лінія, ми зробили позначку і під рейшину проводимо. І наступним елементом на відстані від краю 28 мм є у нас ще лінія штрихова з двома пунктирами, тобто потовщена 28 мм є, і тут 28 мм. Проводимо потовщену лінію з двома пунктирами. І далі вже десь приблизно посередині цього ми собі чуть-чуть підтираємо з одного, з другого боку, бо тому нам потрібно зробити розрив, який робиться тонкими хвилястими лініями. І ми собі довільною хвилястою лінією робимо обрив. Так, і з другого боку є. Те саме виконуємо на цій стороні. Є і є. О! Обрив у нас готовий. Отже, можна сказати, робота майже готова, тільки треба виконати штриховку. Штриховка виконується тонкими суцільними лініями. Нахил штриховки в основному в більшості випадків вибирається 45 градусів. Розмір між штриховими лініями довільний, але щоб в різних штриховках він був різним. Отже, починаємо виконувати від цього краю штриховку, яка буде йти навхрест. Стараємося дотримуватися одинакової віддалі між штриховими лініями. І зразу в другий бік.
Так, один елемент ми заштрихували. Давайте заштрихуємо тепер наступний елемент з другого боку. Коло залишаємо, тому що в колі всередині буде зовсім інша штриховка. Тому ми коло обходимо. І нам залишається заштрихувати елементи, які є всередині в колі. Так? Одна частинка заштрихована в одну сторону, але вид штриховки інший, бо тому що віддаль між штриховими лініями є дрібнішою, тому вона буде чітко наочно відрізнятися від штриховки, яка є в квадраті. Таким чином можна зорієнтуватися, що це є інша деталь. І проводимо штриховку в другий бік всередині кола. Залишається нам проставити розміри, навести креслення і викреслити кутовий штамп і рамку. Отже, проставляємо розміри. Спочатку ставимо їх з лівого боку. Так, отже, у нас буде тут одна розмірна лінія, друга розмірна лінія. Всі розмірні лінії виконуються тонкими суцільними лініями. Третя. Стараємося лінії проводити так, щоб вони у нас не збігалися з лініями, які закінчуються стрілочками. І так, щоб влізся у нас розмірне число. Є. Наступною лінією у нас буде ось ця лінія. Так, тут до кожного радіуса є. Є і є. О, олівець надламався. Наступною розмірною лінією у нас буде ось ця лінія. Так, тобто нам потрібно цей квадрат проставити розмір. Тут в нас збігається розмірна лінія з основною. Так. І Тепер ми відштовхуємося від ось цих елементів. Так, тут розмірні лінії, які будуть закінчуватися стрілочками. Тут нам потрібні розмірні лінії, але знову ж таки таким чином, щоб ще вмістилися розмірні числа. Тепер вже можемо собі ось тут провести лінію, яка буде закінчуватися стрілочками. І проводимо таким чином, щоб ми могли між елементами ще проставити розмірні числа. Є. І проставляємо стрілочки. Пам'ятаємо, стрілочки мають бути довгими і тонкими. І далі у нас маленькі розміри по 5 мм. Отже, в тих місцях можна проставити точки, як я зроблю, або хрестики, бо тому що стрілочки нам не помістяться. Так, і далі продовжуємо проставляти стрілочки. Так, тут нам багато вилазити не потрібно, бо тому що розмірні числа проставляються зліва направо над лініями або зверху над лініями. І тепер у нас залишаються розміри внизу. Так, і останній розмір — це діаметр. Діаметр нашого кола у нас тут збігається з основними суцільними лініями. І тепер починаємо проставляти розмірні числа. Стараємося обрати шрифт одинаковий для всіх розмірів на цілому кресленні. Отже, в нашому випадку, так як тут і дрібні попадаються розміри, ми можемо собі обрати п'ятий заголовковий шрифт. 15, наступний розмір 15, 10. Розмірні числа проставляємо над розмірними лініями. 15, 65 і 48. Ось, всі розміри проставлені. Залишається навести креслення, викреслити рамку і основний напис. Беремо м'який олівець і починаємо наводити креслення. Починаємо зверху вниз.
Отже, після того, як ми проставили розміри і навели креслення, ми тепер можемо викреслити основний напис і навести основний напис і навести рамку. Отже, відкладаємо розміри основного напису. У нас має бути 11 граф по 5 мм. В тонких лініях ми викреслюємо основний напис і тоді починаємо його наводити. Спочатку рамочку, а тоді основний напис. Ті лінії, які мають бути тонкими, залишаються тонкими. Всі решту лінії м'яким олівцем наводимо жирними лініями. І у нас виходить основний напис. Тепер нам потрібно заповнити його. І ось таким чином наше креслення готове. Тільки тут потрібно вписати, хто розробив і хто перевірив.